Поговоримо про те, як прокачати і покращити світло за рахунок бі-лед лінз. Так, класика жанра. Сам він пластиковий, як ви розумієте, як скрізь у світлодіодних лінз. тринадцять і сім вольт, чотири ампери, п'ятдесят чотири вати споживання. Це ближнє світло. Світлотіньова межа у нас майже ідеальна. Видержка діафрагми зафіксована. Оце у нас КОІТО. Оце A M S. Який ви чуєте на задньому плані, це шум нашого кулеру. Друзі, вітаю вас на каналі Крутого світла та гарного настрою. Сьогодні ми розмовляємо про те, як покращити світло фар, якщо у вас рефлекторна галогенова, або ксенонова лінзована, або галогенова лінзована фара, світло вас не влаштовує. Що робити? Друзі, сьогодні ми одночасно протестуємо нові бі-лед лінзи від A M S, це фабрика Aozoom, та поговоримо про покращення світла в конкретне авто, такому як у вас. Буде цікаво, погнали. Ні для кого не секрет, що саме найкращий спосіб прокачати фари, покращити світло і довести їх до ідеалу — це встановлення бі-лед модулів. Це ес те ем, світлотіньова межа, яка дозволяє максимально підняти яскравість світла, яким ви будете користуватися, а світлотіньова межа не дасть засліпити зустрічку. Єдиний момент, вам треба відрегулювати фари за стандартом. Сьогодні у нас A M S A один Original, це сама бюджетна бі-лед лінза у лінійці A M S. Але це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вони покращили, зараз подивимось.
Three, two, one.
A M S Original A один, фабрика Aozoom, розпаковка. Гарантія два роки. Раджу купувати у офіційних представників, даби потім не мати питань з, з гарантією. Наразі це гарантійний талон. Бі-лед лінзи вважаються дуже надійними. Прогнозований срок приблизно до десяти років і більше. Це інструкція по підключенню живлення до лінзи. Внутрі нас зустрічають два модулі.
Як ви вже зрозуміли, це два з половиною дюйми. Інколи хтось хоче три дюйми, але сьогодні ми подивимося, як світять два з половиною. Кулер у нас знизу, лінза, універсальне кріплення, яке дозволяє нам встановити через перехідні рамки ці лінзи в будь-які лінзовані фари, де вже була встановлена ксенонова або е, галогенова лінза. А також задня частина нам дозволяє встановлювати їх, використовуючи отакі от шайби-адаптери в галогенові фари з цоколем аш сім, аш чотири, аш бі три та аш бі чотири. Так, давайте подивимось, що у нас під відбивачем. Так, давайте зазирнемо під відбивач. Так, класика жанра. Сам він пластиковий, як ви розумієте, як скрізь у світлодіодних лінз, тому що на нього не таке велике навантаження йде. Це наш головний чіп-кристал, температура п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. Плюс всередині оцієї трубочки у нас додатковий кристал. Це у нас двохчіпова версія. Попередня версія була у нас одночіпова, тому потужність в неї збільшена. І плюс ми маємо досить класичну шторку. Це наш перемикач ближнього дальнього світла, яка нам, в принципі, і створює саму ес те ем, про яку ми вже казали. Знизу нах-, знаходиться один кулер, який напряму охолоджує матрицю, на якій знаходяться у нас кристали. Наразі хотів відмітити дороботку з боку компанії A M S, що вони додали додаткові два отвіри зверху, зверху ці тонесенькі, для того, щоб була можливість встановлювати штатну маску на два дюйми і була можливість її прикрутити відповідно до стандартів масок два з половиною дюйми. Це дуже зручно при встановленні таких лінз в рефлекторні фари. Якщо відкрутити задню частинку, оцю різьбову, то в принципі у нас буде над така супер маленька лінза, яку можна собі уявити. Це якщо буде необхідність встановлювати цю лінзу в фари з поворотним механізмом. Це дуже принципово, дуже зручно для встановників і, в принципі, задня частина, де частіше за все знаходиться кубик з кулером, вона не буде заважати рухатися лінзі. Переходимо до тесту.
Для того, щоб ви лучше зрозуміли, що є що, для нашого тесту ми обрали сьогодні лінзи КОІТО. Це оригінал, це ті світлодіодні лінзи, якими комплектуються сучасні автівки, такі як Toyota та Lexus. Ну і знизу, відповідно, це та лінза, яка у нас сьогодні на тесті. L E D лінзи КОІТО. Запуск. тринадцять і сім вольт, майже два ампери споживання, двадцять шість ватт. Білед лінзи A M S. тринадцять і сім вольт, чотири ампери, п'ятдесят чотири вати споживання. Це ближнє світло. І вмикаємо дальнє. чотири і шість ампери, шістдесят три вати на дальньому. Зверху, як ви розумієте, це КОІТО. Закриваю аузум. І отак світить наша китайська лінза. Отак у нас світить оригінал, а отак світить китайська лінза. Але, як завжди, фемідою нашого тесту буде наш люксметр, який зараз зафіксує ті параметри, ту потужність, ту яскравість, яку видають одна лінза та інша.
Three, two, one. Three, two, one.
На великий жаль, то, що ви бачите на своїх екранах, не відповідає дійсності, тому що лінзи КОІТО на око виглядають не дуже класно. Ми бачимо жовті, голубі та рожеві відтінки. iPhone це скриває, і ви бачите таке красиве біле світло. Для того ми вам і провели заміри, для того, щоб ви хоча б орієнтувалися в потужності світла та якості ширину, висоту заливки. І наразі я мав в своєму житті опит користуватися машиною, це була Camry сімдесят, де встановлені саме такі модулі, як у нас сьогодні на тесті. По сухому асфальту, друзі, я їхав дев'яносто кілометрів на годину і, в принципі, Я скажу так, це краще, ніж на галогені, однозначно. Але коли пішов дощ, мені прийшлось знизити швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину і, скажу чесно, я не відчував себе в безпеці.
Three, two, one. Three, two, one.
А один Original – це справжній двохчіп, але дуже був здивований, що у нас над світотіньовою межою відсутні будь-які вогники та плямки червоного та жовтого кольору. Світотіньова межа у нас майже ідеальна. Маємо достатню ширину, в принципі, непогану висоту. Потужність світла в нас виросла приблизно в три-п'ять разів відносно наших лінз КОІТА. До відносних недоліків хочу віднести той шум, який ви чуєте на задньому плані, це шум нашого кулеру. Ти думаєш, що вже все? Фу, друже, все цікаве тільки починається. Ми їдемо на вуличний тест. Якщо тобі цікаво, поїхали з нами. Так, ми вже на локації. Дві лінзи у нас підключені. Підключаємо до акумулятора. Це у нас КОІТА. Так, отак у нас працює КОІТА. A M S. Отак працює A M S. Отак працює КОІТА. Отак працює A M S. Видержка діафрагми зафіксована. Оце у нас КОІТА. Оце A M S. КОІТА. A M S. КОІТА. A M S.
Друзі, якщо у вас є якісь питання, є бажання покращити світло своїх фар, телефонуйте, пишіть, ми завжди підказуємо, допомагаємо. Також у вашому розпорядженні наш інтернет-магазин, знижки, плюс установчий центр. Робимо фари по новій пошті. Коротше, повний спектр, комплекс, що треба, ми допомагаємо. Друзі, з вами був Вапіла Ігор та команда. До зустрічі в нових відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.